Фармацевтичний маркетинг – дуже вузька та специфічна ніша і напрямок. В Україні, на жаль, мало навчальних платформ, які спеціалізуються на маркет-, маркетингу в медицині. Я розуміла, що саме тут маркетологи і наставники допоможуть мені е, зрозуміти всі нюанси фармацевтичної галузі. Так, насправді ще до початку навчання в школі ПРО я читала дуже багато бізнес-літератури, дивилась подкасти, навіть проходила курси з маркетингу, проте там не вистачало складової фармацевтичного маркетингу, і саме це я знайшла в школі ПРО. Найлегшим е, був доступ до інформації, адже навчання в школі ПРО побудовано в форматі лекцій е, і форматі живого спілкування, де можна отримати одразу зворотній зв'язок на всі е, запитання, які цікавлять, а також воркшопи, де можна було відпрактикувати отримані знання і перетворити їх все-таки в навички. Найважчим, напевно, був захист маркет-промоплану, але не в цілому, а скоріше отримання зворотнього зв'язку від експертів, від наставників. Для себе, напевно, таке невеличке побажання – ніколи не боятися, адже це все наш досвід. Насправді, зараз я читаю багато бізнес-літератури, але декілька книг, які я можу порекомендувати, які мене зачепили, це «Код зламано» або «Наука, що змушує купувати» Філа Бардена, також «Доставка щастя» Тоні Шей і «Нейрокопірайтинг» Дениса Каплунова.